Вітаю, друзі! Так, сьогодні з запізненням, але починаємо ефір. Про силу волі він сьогодні. Поїхали. Секундочку, ще включу Інстаграм. Так, і перевірю, що в нас тут у Фейсбуці. У мене сьогодні просто три ефіри, це вже третій мій ефір. А, власне, ще в лютому так допрацюю, а вже з березня буду дещо міняти, бо в мене дві групи школи, два великі, глибокі терапевтичні ефіри, плюс наш з вами ефір. І в мене понеділки такі дуже веселі і дуже цікаві. І ефіри, власне, я часто веду так в потоці, вони глибокі, я туди занурююсь, і я не встигаю переключатися з одного на інший, і, відповідно, виходить те, що виходить. Так, хочу трішечки так змістити. Напишіть, будь ласка, що ви мене добре бачите і чуєте, хто може. Мені дуже важливі з вами зв'язок. О. Так, щоб я могла бачити зворотній зв'язок. Хто в Інстаграмі, можете писати, я, в принципі, буду бачити. А хто в інших мережах, теж, будь ласка, пишіть. Мені коментарі показують, інколи не показують, але здебільшого показує. Ну що ж, я вже не буду, мабуть, представлятися. Сподіваюся, ми з вами вже знайомі. Можливо, хтось потрапить на ефір вперше, то зможете походити по моїх сторінках і дізнатися, хто я, про що я. Наша щотижнева рубрика, і сьогодні ми з вами говоримо про силу волі. Така дуже затребувана в нашому житті річ. Ми нею часто зловживаємо, інколи нам здається, що нам цієї сили волі бракує. Ми часто не розуміємо, що це таке, вона в нас вроджена, вона якось генетично нам передається, ми її можемо якось натренувати як м'яз, чи не можемо, як це зробити, вона розвивається чи не розвивається, це риса характеру, це здатність, це темперамент, це генетика, це що взагалі таке, що за такий звір і з чим його їдять. Ми цього тижня будемо про це.
І цього разу я буду говорити на основі книги «Сила волі. Шлях до влади над собою» Келлі МакГонігал, дуже класної науковиці-викладачки, яка фактично ця книга є спробою її викласти всі свої лекції, свій курс в такому форматі, і це в неї чудово виходить. І ми на вихідних із чоловіком мали подорож в інше місто, і туди і назад ми аудіоверсію слухали. Я люблю читати, тому вона в мене в варіанті читаючому є, але дуже цікаво було теж на слух. Ми прослухали майже половину книги, і ну, вона, правда, дивовижна, дуже раджу прослухати, хто любить аудіоверсії, або прочитати. Я люблю читати та ще підкреслювати олівцем. У мене дуже добре працює зорова пам'ять, і так воно мені краще сприймається. І, власне, ми часто себе сваримо за те, що щось не так з нашою силою волі, що ми безвільні, що ми не можемо дати собі раду з якимись очевидними простими речами і так далі, коли насправді все так із нами, і з нашою силою волі. Питання у тому, що ми розуміємо під цим поняттям, і у тих моментах всередині себе, в конфлікті між нашими я, між нашими потребами і в тим, як функціонує наш мозок, щоб зрозуміти, що у нас включається, що виключається. В сучасному суспільстві все воює проти нашої сили волі. Ми стикаємося з такою кількістю інформації, з такою кількістю стимулів, що нам дуже складно втримувати фокус уваги, втримувати концентрацію. Ми постійно збиваємося, переключаємося, банально зайшли в соцмережі, забули, чому ми туди зайшли, зайшли в магазин одне купити, а купили кучу всього іншого, та чи зайшли в магазин, там розпродажа, і ми вже купили те, чого там і в списку не було, і не планували, і не факт, що потрібно. Але з цим уже ми зустрінемось потім, коли подумаємо, чого. Але, власне, є певні труднощі в сучасної людини у нас з вами із силою волі. Є три ключові фрази, які допоможуть свою силу волі взагалі якось коригувати, нею управляти і її розуміти. І у вас буде навіть завдання до цих фраз. Це фраза «я буду», що я буду, фраза "я не буду" і фраза "я хочу". Я буду, я не буду, я хочу – три такі важелі, ключики, регулятори сили волі. Я буду зазвичай стосується чогось, що ми відкладаємо, але нам важливо це зробити. Я не буду, це коли я буду, це коли нам треба сказати так. Наприклад, здоровому харчуванні замість нездорового тістечка, так прогулянці замість сидіння на дивані, так чомусь, що нам хочеться уникнути або часто хочеться відкласти на наступний день. Друге, я не буду, це здатність сказати ні черговому тортику, черговій цукерочці, яку ми заїдаємо, черговому серіальчику, ще одній годині в соцмережах, компульсивному покупці і так далі. Це все, чому треба сказати ні, часто не буду. І я хочу, ключове, це наші далекі, далекоглядні цілі, бажання, це наше «я хочу». Та? Я хочу бути здоровою, я хочу бути стрункою, я хочу бути щасливою, я хочу бути там ще якоюсь. І оце «я хочу», коли ми на нього опираємося, на цей образ себе справжньої, на образ себе, нову свою ідентичність, розширену, цілісну, ми тоді можемо використати «я буду» і «я не буду». Тобто ці три речі нам важливо тримати у фокусі в день. Це, що я роблю зараз, я буду, мені треба сказати цьому я буду, чи треба навпаки сказати я не буду. І я це хочу насправді, тому що є тимчасові бажання, а є ті дальші бажання. І, власне, конфлікт у нас відбувається чому? Тому що в нас є якби дві частинки і в мозку, є лімбічна система, яка хоче тут і зараз негайного задоволення, вже зараз, так як діти, які хочуть уже, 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 дай мені цю іграшку, дай мені цю цукерку. І є в нас префронтальна кора, думаюча частина мозку, неокортекс, яка хоче дальших цілей, більших цілей і бачить далі свого носа і спрямована в те майбутнє, яке вона може спрогнозувати і куди вона хоче прийти. І часто ці два наші «я» воюють між собою. Те наше «я» більш мудре, чи, скажімо, ідеальне, чи я думаюче, і я імпульсивне воюють між собою і не можуть домовитися. І нам важливо брати до уваги, пам'ятати, що в нас є два ці наші «я». Одна Уляна хоче з'їсти тістечко, друга Уляна на здоровому харчуванні і харчується за меню, і якось треба цих двох Улян взяти до уваги, так, коли вони між собою починають воювати. Або ж ми забуваємо, що в нас існує більше, ніж одна частка, та, і голосів у нашій голові існує кілька, і вони між собою сваряться. І добре, як і в будь-якій терапії, добре, перш за все, це самоусвідомлення, це те, з чого все починається, коли я розумію, одна моя частка хоче цього, друга хоче цього. Є дві мої різні потреби, вони між собою зараз в контра. Як мені домовитися між собою? Коли ми в ресурсі, і про це багато описує, власне, авторка цієї книги «Сила волі», вранці, наприклад, ми більш схильні йти за нашим думаючим я, за я, яке, ну, хоче того бажаного майбутнього. Коли ми не в ресурсі, коли ми в стресі, коли ми втомлені, ми схильні піддаватися нашому імпульсивному я, яке хоче вже і зараз. Тому вечорами ми частіше, наприклад, там за дослідженням робимо імпульсивні покупки або ночами збиваємося з нашого графіку чи харчування, чи ще чогось, ми до цього більш піддатливі. Нам треба просто вміти розуміти особливості своєї природи і допомагати собі, а не заважати. Ось. І класно бачити обидві потреби і намагатися знайти компроміс. Наприклад, у моєму випадку це буде, компроміс буде полягати в тому, що я, наприклад, їм там за меню, але це меню настільки смачне, що я водночас реалізовую свою мету їсти смачно. Якщо воно буде мені не смачне, я себе ніяк не вмовлю, це буде для мене вже про насильство над собою, відмовляти собі у всьому смачному. Я знаю, що я собі в смачному не відмовляю. Відмовляю в певних речах, які я заміняю іншими зараз, і мені так дуже комфортно. І це водночас відповідає тому бажаному образу в майбутньому, куди я рухаюсь, моїм цілям, і водночас мені це смачно, і мені це про задоволення. І тут якби співпадають дві мої потреби, тому воно працює. Так само в іншому. Нам важливо знайти там або задоволення, або додати в процес задоволення, так, щоб ця потреба вже і зараз, або, наприклад, інколи, коли вже дуже-дуже ти хочеш спробувати цей тортик, то візьми ложкою, попробуй маленький шматочок на ложку, який він взагалі на смак, ніж взагалі собі його не дати, а потім зірватися і на другий день з'їсти півторта. Ну, я зараз на таких прикладах жартую, звісно, але знайти собі компроміс, дати місце і цьому своєму я, і другому. Обидва вони нам потрібні. Наше імпульсивне я, воно відповідає за інстинкти, воно відповідає за те, щоб нам смачно жилося, за безпеку. Без нього ми не будемо відчувати загрози, смаку, задоволення, нічого. Ми будемо як роботи, та? Тому нам треба опиратися на наше теж інстинктивне я. Воно дуже інтуїтивне. Наше оце мудре я, думаюче, воно про наші довготермінові цілі, про наші пріоритети, про наше розширення і розвиток, про те, куди ми хочемо пройти, і про справжню себе, про наш потенціал, який ми розкриваємо. І наше завдання їх помирити, дати місце і тому, і тому. Зрозуміти, яким чином ми можемо задовільнити наше я інстинктивне і яким чином ми задовільнимо я думаюче. Наприклад, я інстинктивне любить ефект новизни, любить, щоб було цікаво, любить, щоб було в процесі емоційно. І коли ми додаємо собі багато емоцій, готуючи, наприклад, нові страви там, чи ще щось, то зникає потреба додавати собі ці емоції по-іншому, наприклад, заїдати і так далі. Бо ми їх додали іншим способом. Це наше я отримало увагу і воно задоволене. І тоді та наша частка думаюча теж має куди розгорнутися, і ми не будемо її ігнорити. Тобто бачити дві частини себе і знаходити в собі ту третю, таке наше над'я, мудре або внутрішню таку дослідницю, яка може інтегрувати ці два я і домовитися із ними. Насправді в нас багато внутрішніх часток, ми зараз в курсі про архетипи в школі Allure вивчаємо архетип хазяйки, перед цим була коханка, дівчинка, буде ще королева. У нас дуже багато внутрішніх часток, субособистостей, є дитяча, доросла, батьківська частка, є багато всього всередині нас, є тіньові сторони, є такі. Це все дуже цікаво, але найважливіше, з чого починається процес такого повертання собі своєї сили волі, бо вона в нас є, з нею все окей, просто ми неправильно, як я вже раніше казала, в попередніх ефірах її застосовуємо, ми не безвільні, все добре з нашою силою і з нашою волею, так як є в анекдоті. Сила є, волі немає. Все добре, є в нас і сила, і воля. Тільки нам треба розібратися з цими своїми я, трошки їх помирити, задовільнити свою і довгострокову ціль, і тут, і зараз процес, щоб задоволення, якась винагорода була не дуже-дуже віддалена в часі, а більш ближча, або якась інша в іншій формі, але ми її сьогодні собі дали. Так? І тоді наше оце інстинктивне я заспокоїться, це наше емоційне я, наша лімбічна система, і тоді буде куди розгулятися цьому нашому я, яке про перспективу. І ця перспектива має бути для нас про сенси, про наші цінності і про ту мене, якою я хочу стати. І про той спосіб життя, який буде мені підходити, про те життя моєї мрії, куди я рухаюсь, ті такі цілі, які мене справді надихають. І коли я їх маю перед очима і водночас задовільняю свої потреби тут і зараз, тільки думаю, в який спосіб, тут уже про творчість, про креатив, тоді все складається і наша сила волі все чудово справляється.
Ось така на сьогодні моє до вас послання – потестувати свою силу волі. Ми це робимо через самоусвідомлення. Що я зараз роблю, чому я це зараз роблю? І через три ключові питання, які треба собі задати. Отже, перше ваше завдання, робимо їх впродовж тижня, в п'ятницю проаналізуємо і в середу зробимо теж ефір про як собі в цьому допомогти. Завдання «Я буду». Подумайте, що б ви, можливо, є щось, що б ви хотіли робити частіше, або не відкладати на потім, бо розумієте, що це поліпшить якість вашого життя. Ви б хотіли частіше відпочивати, чи частіше робити вечірній підсумок, чи частіше медитувати, чи частіше займатися спортом, чи ще щось. І скажіть собі «я буду». І коли приходить момент, згадуйте про чарівне слово «я буду це робити». Так? Я вирішую, я роблю. Далі. Подумайте про якусь одну найшкідливішу звичку у вашому житті, яка це звичка на зараз. Чи є щось, від чого ви готові відмовитись або робити не так часто, бо це шкодить або вашому здоров'ю, або щастю, або успіху, або всьому загалом. І скажіть собі «я не буду». Робіть це «я не буду», за кожним разом згадуйте, коли ця звичка, ви до неї доходите. Пробуйте собі казати її, потестуйте, чи працює, чи не працює, коли вдається, коли не вдається. І третє – це завдання «я хочу». Яка ваша зараз така найбільша довгострокова мета, на якій ви хотіли б зосередитись? Що вам би хотілося досягти найбільше? Та? Можливо, схуднути, можливо, вивчити іншу мову, можливо, там ще є якісь такі бажання, які би хотілося здійснити, бути здоровою, нарешті, вернути собі здоров'я, чи там вибудувати стосунки, чи ще щось. І що є, яке ваше найбільше не хочу, ні, яке найголовніше інше хочу, може стати цьому на заваді. Є хочу в майбутньому і є якесь хочу тепер, яке може стати цьому на заваді. Два різні хочу. Одне хочу від вашої я мудрої, думаючої, а друге хочу від я інстинктивної. І вони можуть хотіти і будуть хотіти різного. Спробуйте їх розрізняти. І розрізняти, коли у вас включаються ці стани «я буду», «я не буду», «я хочу це», «я хочу це». Коли ви включаєте «я буду» до того, до чого вам треба його включити. Або деколи ми кажемо «я буду» на те, на що треба сказати «я не буду». І навпаки кажемо «я не буду» тому, чому треба сказати «я буду». І плутаємо два наші «хочу». Попробуйте розібратися з цим і подивимося, що у вас вийде. Дякую за увагу і до зустрічі в середу. З Богом!